Всіх вітаю в новому відео. Розробники невпинно працюють над покращенням 42-го білду. І ось нещодавно вже вийшов новий патч build 42.11.0, який ми розглянемо в цьому відео. Розповім вам про найцікавіше з патчу, з'ясуємо, що додали нового, що перебалансували та які баги пофіксили. Приємного перегляду. Так що ж додали нового? В гру завезли трошки оптимізації. Додали значки відображення контекстного меню інтерфейсу одягу, додати прокладку та залатати отвір для предметів тканин. Клацання на верхній половині спрайта об'єкта з двома контейнерами вибере другий контейнер у вікні здобичі. Додано два додаткових рівня для збільшення масштабу на мінімапі. Додано опцію ігрової мапи під назвою Масштаб гравця, щоб контролювати, чи відображається модель гравця на рівні масштабування 20 або вище. Була додана можливість прив'язувати гарячу клавішу для перемикання інтерфейсу будівлі. Наразі це не призначено, і гравцеві потрібно буде прив'язати до неї клавішу. Додано можливість використовувати комбінації клавіш Shift, Ctrl або Alt. Наразі також немає комбінацій цих клавіш. Щоб використовувати їх, гравці можуть самі налаштувати свої пресети. Використовувати можна лише одну клавішу-модифікатор. Було оптимізовано рендеринг зображень пірамід на ігровій мапі. Розмір анотації мапи можна змінювати і повертати. Анотації мапи можна налаштувати так, щоб вони начебто прилипали до поверхні мап, дотримуючись ізометричної та орфографічної перспектив. Інструмент «Редагувати нотатку» тепер називається «Редагувати позначки» та працює з текстурними анотаціями, дозволяючи змінювати колір. Анотації мапи можна дублювати, утримуючи клавішу Shift, під час перетягування за допомогою інструмента перемістити позначки. Додано підтримку багаторядкових текстових анотацій. Мапа світу запам'ятовує, чи відображаються значки друкованих ЗМІ. Вулиці не підсвічуються, коли вказівник миші знаходиться над дочірньою панелью ігрової мапи. Власні назви тварин тепер відображатимуться над твариною, якщо виділено зони позначення тварин. Зона позначення тварин виділяється, коли виділено опцію контекстного меню «Перевірити зону». Предмети джерела води виділяються, коли виділено відповідний пункт контекстного меню. Піктограми предметів джерел води відображатимуться поруч з відповідним пунктом контекстного меню. Пункти контекстного меню «Схопити» та «Домашній улюбленець» відображають ті самі значки, що й радіальне меню тварин. Інтерфейс перенесення рідин тепер закриватиметься, коли гравці переміщуватимуть предмет зі свого інвентарю або зі світу. Було оновлено рецепт Молотова, тому він більше не потребуватиме другої ємності для рідин. Тепер можна брати цеглу або золоті злитки з піддонів. Тепер можна відкривати та закривати кришки амфори та круглих дощових бочок. Тепер можна буде створювати гарячий напій, використовуючи металеві чашки або склянку як з інвентарю, так і з кавоварки. Гравці тепер зможуть взаємодіяти з манекенами для керування одягом. Ви можете або поміняти весь свій одяг на той, що на манекені, або додати одяг манекена поверх того, що ви зараз носите. Це робиться за допомогою кнопок в інтерфейсі інвентарю манекена, подібних до кнопок для взаємодії з плитами та мікрохвильовими печами, розташованих у верхній частині вікна інвентарю здобичі.
Текст для зміни зберігання носіння одягу залежить від того, чи гравець і манекен носять якісь предмети одягу, якщо обидва одягнені. Змінити одяг, якщо одяг носить лише гравець, зберегти зношений одяг, якщо одяг носить лише манекен, або одягнути одяг. Тепер розглянемо, що нового додали в рецептах. Предмети інвентарю, які можна використовувати як вхідні дані для рецептів крафту, які гравець може бачити або знає, можна клацнути правою кнопкою миші, щоб відкрити опцію перегляду рецептів. Це відкриває вікно крафтингу з подібним фільтром предметів, встановленими на відповідний предмет. Рецепти для виготовлення з журналів рецептів, які гравець може бачити або знає, можна переглянути в інтерфейсі крафту, клацнувши правою кнопкою миші на журналі, щоб побачити список рецептів, на які можна натиснути. Рецепти для виготовлення, які гравець може побачити на вкладці знайдених рецептів у розділі знайдених речей, можна клацнути, щоб побачити рецепт виготовлення в інтерфейсі крафту. У двох вище зазначених випадках назви обраних рецептів будуть відображатися визначеним гравцем кольором, який за замовчуванням є зеленим. Якщо рецепт виготовлення вимагає робочої станції, вимоги до робочої станції будуть чітко вказані в інформаційному полі рецепту. Журнали рецептів, що містять вегетаційні періоди, про які гравець знає, матимуть опцію переглянути вирощування, клацнувши правою кнопкою миші «Пори року». Це відкриє знайдену літературу на вкладці «Пори року». Це не прокручує до жодного конкретного періоду року, а лише надає контекстне скорочення для гравця, щоб перейти до списку періодів року. Виправлено відсутність рецепту виготовлення магнієвої стружки з магнієвого розпалювача. Магнієву стружку можна використовувати як трут, а магнієвий розпалювач можна використовувати для його запалювання. Інструменти в споряджених зношених контейнерах тепер вважаються придатними для використання в вікні механіки. Кинута, задіяна за таймером та дистанційно підірвана вибухівка тепер збільшує кількість вбивств зомбі персонажем. Спринт у двері тепер призводить до того, що гравці спіткнуться. З об'єктами барбекю, дров'яних печей та камінів можна взаємодіяти за допомогою кнопок у верхній частині вікна інвентарю. Меню подачі палива до плиток вогню має покращений зворотній зв'язок для гравців щодо випадків, коли недостатньо місця для палива для певного предмета. З багаттями можна взаємодіяти через вікно інвентарю, що забезпечує ту саму функціональність, що й клацання правою кнопкою миші на них. Додано текст, який повідомляє гравцеві про те, що взаємодія з барбекю багаттям або каміном доступні у вікні інвентарю, подібно до інформації про намети та комплекти для багаття у контексті світу, що відображається клацанням правою кнопкою миші. Було додано новий звуковий ефект, коли зомбі використовують кіхті, щоб драпати поверхні. Додано новий звуковий ефект для відкриття, закриття і перенесення мікрохвильової печі. Додано новий звуковий ефект для відкриття дерев'яних шухляд. Додано новий звуковий ефект мегафона. Додано новий звуковий ефект для предметів перенесення манекенів. Було додано новий звуковий ефект для таких контейнерів, як антикварна піч, камін та барбекю. На цьому розділ «Що ж додали нового» завершується і будемо переходити до розділу балансування.
Так що ж перебалансували? Було збільшено шанс знайти глину біля озер. Для будівництва м'ясницького гаку тепер буде потрібен великий гак. Для будівництва гончарного кола тепер потрібно два кам'яні круги, по одному кожного розміру. Змінено час сушіння трав. Для цього тепер потрібен один ігровий день. Змінено час сушіння шкіри. Для цього тепер потрібно 7 ігрових днів. Кролики тепер даватимуть правильну шкіру. Дрібних тварин можна буде вбити без зброї, якщо їх тримає гравець. Це включає курей, мишей, кроликів, щурів і індичат. Це полегшує вбивство тварин, витягнутих з пастки. Були налаштовані значення шкоди від падіння. Більше не отримується 1% шкоди від падіння під час перелому ноги внаслідок сильного падіння. Шкода від падіння тепер більш пропорційна супутнім травмам. Більше не гарантується 100% перелом при стрибку з будівлі з другого поверху. Цей параметр тепер ближче до 50%. Більше не гарантуватиметься 100% перелом двох кінцівок при стрибку з будівлі з третього поверху. Цей шанс тепер складатиме 90%. Падіння завдаватиме більше шкоди, коли персонаж вже буде пораненим. Перелом ніг і хребта найбільше збільшують отриману шкоду. Переломи рук завдають майже стільки ж. Інші травми, такі як глибокі і легкі, також додаватимуть певну шкоду. Була виправлена відсутність анімації падіння, коли персонаж тільки починав падати. А ось такі зміни відбулися до шкоди від падіння зомбі. Падіння з 20-го поверху тепер спричинятиме 95-99% смертей. Падіння з 10-го поверху спричинятиме 40-50% смертей. 50% з усіх зомбі, які виживуть, стануть фальшиво мертвими. Ось такий коротесенький розділ балансування цього разу. Будемо переходити до вашого улюбленого розділу, які ж баги пофіксили. Які ж баги пофіксили? Було виправлено скасування дії барикади за часом, якщо двері відчинилися під час барикадування. Виправлено кілька візуальних проблем, пов'язаних з глибиною у плитках та моделях. Виправлені зміни значення голоду для риби. Була виправлена помилка, через яку виловлювалася велика кількість сміття на вищих рівнях риболовлі. Виправлено помилку, через яку гравець міг продовжувати риболовлю після того, як вудку було знято з екіпіровки. Виправлено помилку, через яку екіпірування вудки під час прицілювання у воду запобігало механіці риболовлі. Виправлена помилка, коли рвалася волосінь. Виправлено помилку намотування, яка не працювала належним чином. Виправлено необхідну кількість введених даних для рецептів видобуток заліза та видобуток сталі з дрібних предметів. Була виправлена помилка під час розбирання працюючого телевізору. Виправлено різні проблеми, через які оновлення зомбі пропускали кадри. Виправлено пошкоджений вигляд дверей під час їхнього контурування, наприклад, під час розбирання. Виправлено неможливість ходити по підлозі, розміщеній на водних плитках. Була виправлена помилка, через яку статуя Спіфо ламалася під час спроби її перемістити. Була виправлена помилка, через яку атака по зомбі, який лежав ногою, призводила до занадто раннього відтворення анімацій тупотіння, але зомбі ще не був на землі. Виправлено випадки, коли зомбі неправильно відхилялися назад і падали, ніби їх знову вдарили. Була виправлена помилка, коли стаціонарні компостери дюпали миски, банки або інші харчові контейнери. Виправлено помилку при клацанні правою кнопкою миші на вибухових пастках. Була виправлена помилка відображення тіні персонажа гравця під час руху заднім ходом по килимах. Виправлено помилку, через яку порожні причепи для худоби діяли як тимчасові батареї, які розряджали весь накопичений час у першу тварину, якій не пощастило поміститися всередину, вбиваючи тварину через старість. Виправлена помилка, через яку яйця, відкладені в причепах для худоби, не потрапляли в контейнер для їжі, як передбачалося, коли контейнер для яєць вже був повний. Виправлено помилку, через яку тварини іноді зависали в циклічному режимі анімації атаки, перебуваючи в стані очікування. Виправили можливе проходження атак тварин через паркан. Пофіксили відсутність звуку під час атаки тварин на двері. Виправили винятки, що відображали екран вибору місця появи. Пофіксили спрацьовування сигналізації транспортного засобу після переривання дії розбиття вікна. Виправили невидимих зомбі, які рухалися в кілька разів швидше, ніж мали б. Виправили відображення залатати дірку замість нанести прокладку в інтерфейсі огляду одягу. Пофіксили неможливість зарізати мертвих кроликів, отриманих з пасток. Виправили значки для опаленої і неопаленої скляної трубки. Виправили анімапокаліпсис, спричинений скиданням тварин, що потрапляли в пастку. Пофіксили помилку дублювання під час встановлення пропанових балонів у барбекю. Виправили невдало розміщені спрайти диму над активним барбекю. Пофіксили помітне тремтіння диму від барбекю, коли барбекю підсвічувалось. Виправили повернення брудної ганчірки під час використання для розпалювання багаття. Пофіксили проблему, через яку деякі сушарки не могли бути знищені. Виправили проблему, через яку лампа на стовпі втрачала функціональність після переміщення, а також проблему, через яку обертання лампи на стовпі призводило до того, що світло все ще вказувало в початковому напрямку. Виправили неможливість використання садових вил для пошуку черв'яків. Пофіксили тиск у шинах, встановлений на нуль після їх демонтажу. Виправили дію додати до або об'єднати все, яка об'єднувала лише дві одиниці нитки або дроту. Виправили помилку, через яку анімація ходьби або бігу при русі миші зупинялася. Пофіксили помилку, через яку курсор розмістити предмет не ставав червоним, вказуючи на те, що предмет занадто важкий для розміщення на квадраті. Була виправлена неможливість створити фруктовий салат за допомогою спеціально створеної миски. Була виправлена неможливість їсти з відкритою тканинною пов'язкою на голові. Пофіксили можливість робити молотов з порожніх пивних пляшок. Було виправлене контекстне меню додавання або викачування палива з транспортного засобу через чергу кількох контейнерів, заповнення їх усіх, навіть якщо у транспортному засобі не вистачало палива під час викачування, або переповнення транспортного засобу під час додавання палива. Виправили аварійне завершення роботи на робочому столі після штовхання зомбі з екіпірованою гвинтівкою. Виправили помилку, через яку взяти деталі двигуна не приймало гайкові ключі поза основним інвентарем гравця. Пофіксили помилку, через яку списи заморожували зомбі на Linux. Було виправлено налаштування пісочниці ренджу генератору, яке не застосовувалося для генераторів під час завантаження. Була виправлена нефункціональність годівниць під час розміщення інструментом переміщення меблів. Виправили текст «нападе на інших самців», що виходив за межі інтерфейсу інформації про тварин. Було виправлено дивне освітлення на деяких світлових панелях транспортних засобів. Виправили каструлю, яка не використовувала свою заповнену модель. Була виправлена помилка, через яку нарізання тортів або пирогів втрачало значення голоду. Шматочки тепер можна готувати, і вони успадковують цей статус. Шматочки з'являтимуться у світі вже приготованими. Виправлено кількість насіння пшениці, необхідну для пакування. Виправили журнал фермерства, який не навчав рецепту створити ліки від мух. Виправлено функцію розпилювання на шматки, через яке поверталося більше предметів, ніж мало бути. Було виправлено рецепт рукавичок з металобрухту, який Не потребував жодних металів. Пофіксили неможливість прикріпити потиличник до штурмових гвинтівок. Виправлено можливість заточування стамесок і металообробного пуансона. Як ми бачимо, розробники невпинно працюють над покращенням 42-го білду. Сподіваюся, що в найближчому майбутньому вже вийде стабільна версія. І на цьому в мене все. Сподіваюся, що відео було корисним та сподобалося вам. До нових зустрічей у виживанні.